Ми прекрасно знаємо про те, що Трамп, ставши президентом Сполучених Штатів Америки, зробив багато таких, м'яко кажучи, паскудних <laughs> речей відносно України, але саме основне паскудство – це те, що він призупинив військові поставки. Не знаю, чи можна йому вірити на сьогоднішній день, але є офіційна заява адміністрації Білого дому від 9 липня про те, що Трамп відновлює поставки військової зброї. І Трамп підтвердив особисто журналістам на запитання, чи це дійсно відповідає правді. Він сказав: так, це відповідає правді. Уже перші поставки зброї ми розблокували, і вони пішли в Україну. І ми дамо Україні все необхідне для того, щоб вона могла протистояти цій агресії. Це вже пряма мова Трампа. Ще раз говорю, ну для мене це така позитивна, знаєте, новина, але ще раз говорю, чи можна вірити Трампу? У нього, знаєте, як ото 7 п'ятниць на тиждень. Сьогодні пообіцяв одне, завтра може бути друге. Я, в принципі, цю ситуацію прогнозував, тому що я говорив про те, що Трамп і Путін між собою дуже ментально подібні. Два вовка між собою, ну, не можуть вжитися. І їхня така дружба, яка була навіть показною, якщо так можна сказати, це те, що Трамп там Путіна нахвалював, говорив, що він з ним домовиться, що Путін його слухає. Я прекрасно розумів, що рано чи пізно між ними відбудеться конфлікт. Та цей тепер конфлікт відбувся. Тому що що передувало тому, що зараз я говорю? Передувало те, що Трамп робив все можливе для того, щоб з Путіним домовитися про призупинення цієї війни. Це не тому, що він любить Україну, він дбає про Україну. Ні. Це просто була політична обіцянка, він мав її виконати перед своїм виборцем, щоб не втратити свій рейтинг. Виконати він не зміг. Путін спочатку його дурив, як кажуть в народі, водив за носа. Потім Путін його просто почав ігнорити і обманювати. І коли до Трампа нарешті, то знаєте, до тих мозгів дійшло, що його дурять, отут він і взбіленився. І тут він реально може дати вже поставку зброї для України. Тому що, на жаль, навіть той пакет, який був іще одобрений адміністрацією попереднього президента Байдена, і який мав до нас іти військовий пакет, всі ці поставки були врегульовані, профінансовані попередньою адміністрацією Байдена до жовтня 25-го року. І їх Трамп просто призупинив. Я знаю такі історії, що в нас же Польща є якби посередником, таким хабом військовим, то літаки і фури, які були загружені зброєю для України, Трампом були просто призупинені, вже загружені, не відправлені. Ось така історія. Ну, а без військових поставок з Америки нам дуже тяжко буде протистояти, тому що Європа нам надає поставки, але їх ну, доволі недостатньо. Так що будемо сподіватися, що ці два вовки, яких <laughs> називають Трамп і Путін, нарешті між собою перегризлись, і тепер Трамп відкриє зелене світло для поставок зброї. Не будемо, ще раз говорю, гадати на кавовій гущі. Я думаю, найближчий місяць-два ми це побачимо на полі бою.
Якщо ми побачимо на полі бою зміни на краще для українських військ, значить, зброя пішла в достатніх кількостях. Шановні друзі, прошу підписуватись на мій канал і буду вдячний, звичайно, за ваші коментарі, запитання, для того, щоб мати більше розуміння відносно тих тем, які потрібно висвітлювати. Дякую.